За три тридцять прийти.
А хто вам говорить час? Хто встановив?
В кабінеті сказали, що.
Ага, тобто в кабінеті вам вказали, на який час прийти.
Да, бо до пів четвертої не пройде просто.
Зрозуміло. Тобто вони встановлюють вам чергу. Вони встановлюють чергу.
Ми маємо самі навести порядок з ними, розумієте? Вони ніколи, ніколи не захочуть, щоб була черга, щоб вони заносили. Вони ніколи, ну, не відкажуться від цього. Тому ми маємо самі навести порядок.
Ми тут стоїмо, а там уже рішали по тисячі шістсот гривень, розумієш? тисяча шістсот гривень заробіток.
На вулиці ходять і пристають до людей і кажуть, тисяча шістсот гривень без черги йдеш. А воно стоїть п'ятсот сімдесят чи скільки там гривень?
п'ятсот п'ятдесят сім гривень плюс десять е, з боку.
п'ятсот п'ятдесят сім.
От вам і заробіток. Звісно, вони тут будуть чоловік двадцять-тридцять стояти, як би черга.
Ціна паспорту п'ятсот п'ятдесят сім гривень плюс десять перерахувати в банк. Все. Проценти, все. А люди тут страшні кошти платять. Мовчки, мовчки йдуть, мовчки йдуть платити. Ігор Володимирович, слухайте, ну що, ми зараз засняли момент, коли ваша працівниця... Ні, вона контролює чергу. Вона контролює. Там люди сказали, що саме вона. До неї заходять, вона сказала, до неї заходять, оставляють документи, вона це сказала.
Ну, та я не вірю, що вони, ну, вони контролюють чергу, Лора, ну це неправда, я не забороняю. Нема черги. В мене черги, списків нема і не буде.
Значить, дивіться, нам, нам люди вже сказали.
Здавати.
Ви чуєте, що їй оставляють паспорта? Чи ви мене не чуєте?
Да. Друга дівчина сканує все.
На якій підставі?
А, я- а так ті, що здають. Так скоріше буде. Хочете, то ми будемо приймати тридцять чоловік.
А, то есть до неї можна занести паспорт і йти собі додому.
Так ваші, а ваші що, зайшов, зразу сканували?
У вас, значить, і списки складають, і паспорти здають.
Та я не знаю, сканував. Все ми робимо, так. Да.
Да, всі.
Я роблю особисто.
А як на, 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 на рахунок живої черги?
Так жива черга йде, ніхто списки не складає.
Та не йде жива черга.
З четверга стоять, сьогодні понеділок, четвер, п'ятниця,
Я сьогодні забули. Зараз, зараз, я всі списки покажу.
А хто списки пише?
субота і друга половина понеділка.
Прошу, я вам все розкажу, всю технологію на камеру розкажу.
Да, і хто пише?
Розкажіть технологію, це цікаво.
Наші працівники писали?
Які ваші працівники? Я ж не знаю, хто ви є.
Ну, працю... А, добре. Я маю ті, що приймають, писали
Ваші
Ну звідки вони
списки.
працівники,
Ні.
знають?
ваші.
Списки люди, громада, яка в кінці робочого дня приходила, і всі, хто прийшов, їх переносили вже номер, бо тих всіх викреслювали, хто пройшов, а всіх інших переписували, і люди по черзі. Я в суботу був шостий і сьомий жінка була. А прийшли, а вже зовсім інші списки були в суботу.
Ні, саме основне скажіть.
Я зараз все покажу. У мене
Четвер, п'ятниця, субота, понеділок.
Показуйте фотографії, ті, що
Скільки зараз годин?
все на фотоапараті, я
складали списки.
Та вже сімнадцять.
і все, а і так в мене мокрі, так сказати, які писалися в машині. Зараз.
Пишіть списки, показуйте фотографії, хто ці списки складає і який порядок.
Формує.
Да,
Да, хто
Я
хто формує, так.
формує?
все на камеру розкажу.
Да, давайте, принесіть.
Давайте, принесіть.
Так, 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 камеру.
Да, важливе питання.
Ну, я ж кажу, тому я зібрав, я знав, що я того
Да, дуже. Я, я за те.
А всі списки хто оголошував?
не...
З кабінета?
Секунду.
Дайте секунду.
Ні, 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 ні.
Ага, дивіться, от зараз пішли всі без черги. От дивіться. Зараз всі зайшли без черги.
Я сказала наступний, людина зайшла.
Та люди тут знають, видять. Да.
Там крик.
Ні, вони зайшли без черги.
Без якої, без якої черги.
Ці люди зайшли без черги.
Але ви самі сказали, що ми не контролюємо чергу.
Та не знімайте ви мене, без якої черги.
То які до мене претензії? Люди зайшли в кабінет.
Мову люди.
Пам'ятаю, що я зайшов,
Чоловік, я зайшов, я просто говорю, вже коли зайти.
А, вони просто уходили і сказали, що вони уходять вам.
Да. Да.
Вони уходять з черги і кажуть їй, ми уходимо.
Ну.
Розумієте? А чого вони їй кажуть, що вони уходять?
Ну, само, я може голодний, я пішов поїсти, може, пішов, та я що ти
Послухайте,
Так треба людям говорити, які в черзі.
Да.
Лещенка оцього чоловіка викликала сама. У нас заснято на камеру, як вона його викликала.
Я його не кликала.
Я, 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 я був.
Я його не кликала.
Ну, да.
Скажіть, як було? Ви заглянули.
Я, ну, да, ну, можу, говорю, зайнято.
Заходила жінка по черзі, ви жінку виставили, сказали йому заходь. У нас заснято на камеру.
Прийшов, кажу, слухайте, люди добрі, хто крайній? Тихо, кажу, по спискам. Які списки? Нараз.
Нема списки.
То ти, то ти мовчать, а тут каже, от там, каже, пару чоловік очередь.
Не дай Бог списки.
І я спросив, хто? Е, за червену, от хлопець у червеному майці. Каже,
О,
Тобто
я крайній.
а ми були перед тобою.
всі эти мовчать, вони не говорять, бо вони знають, що їх і так викличуть.
Чекай, а чого не, а чого не ти сказав, що ти крайній? І один я...
Дедушка, я, я дай Боже,
А ми не донори, то взагалі, то ви теж
Та при
я.
не
Будьте
чому тут? Я говорю,
починайте.
добрі, дайте мені зробити собі паспорт.
що як жива очередь іде, ні? Якщо б ходиш, а потім знаєш, за ким стоїш. А вони то...
Будьте добрі, дайте мені зробити паспорт.
Я думаю, що ви розумієте, про що мова, тому що ми ж теж не могли зайняти чергу.
Та правильно, а бо паспорт.
Хто це?
Прийняли ми вже трьох людей.
Це це
Прийняли ми трьох
Да, і за тут ціле вже,
національна.
людей, дайте людям, ну для чого робити проблему з того, що не треба?
ціле вже, блядь. Де, ходи з ним, да, вже.
Наш.
Та дай вже сфотографірую, та що.
Та нам і зроблять паспорт, та давай.
Давайте закривайте двері, не приймають, не
Ціле вже, ай, бо вже то не тут якась
Давай.
приймають, не приймають чоловіка.
херня.
Та давай, я дали ти.
А чого ти виганяєш?